Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу знову подякувати моїм підписникам за підтримку мого YouTube каналу і запрошую підписатися вас. п'ятсот чоловік мене постійно дивиться, мене, мен-, мені показує YouTube, але чомусь не хочуть підписуватись. Мені дуже шкода. Зараз я знаходжуся в порту міста, міста Анкона. Це ви бачите тут фірма, яка займається ремонтом кораблів. Так ви бачите цей лайнер, це бельгійський лайнер називається він Вікінг. Ви можете побачити, йде, ви можете побачити, як фарбують цей лайнер, бачите? На цій платформі знаходяться робітники і проводять фарбування. Я дивлюся, іноді ремонти проходять навіть вихідний день, навіть неділю. Про що сьогодні хочу розказати? Я розкажу вам, як я приїхала в Італію тринадцять років назад. І проживши два роки в Італії, коли мене питали італійці, що тобі подобається в Італії? А я трохи так з усмішкою казала італійські сапоги. Ну, чому я так казала? Тому що коли приїхала в Італію, я дивилася на, на ці вітрини, там якраз почалися знижки новорічні, і ці італійські сапоги. Так мріяла купити собі італійські сапоги нарешті. Думала, піду на роботу, зароблю перші гроші і куплю собі взуття, італійське взуття. І дійсно, коли я пішла на заміну, то з першої, навіть не зарплати, з першого авансу я купила собі італійське взуття. Я пам'ятаю навіть ту марку італійську. Це е, Каммі. Каммі. Ну, така не сама дорога марка, але я собі дозволила. І чому я говорила, що більше всього мені подобається взуття в Італії? Тому що два роки я проробила в Італії, і Італію я не бачила практично. Я приїхала спочатку в невеличке провінційне містечко, яке називалося Варезе і називається Варезе. Ну, таке воно. Як для мене, воно таке сіреньке, ніяке, невзрачне, скажімо так, це містечко. Нічого особливого.
І я спочатку була без роботи, у мене такий був важкий період пошуку роботи, без знання мови, розчарування. Я, і було вже не, не до поїздок по Італії, і не було навіть за що їздити по Італії. А потім, коли пішла на роботу, пішла працювати баданте, це жінка по догляду за людиною похилого віку, то я майже два роки працювала кожен день двадцять чотири години, і на протязі тижня мені давали тільки один день вихідний, це неділя з восьми ранку до восьми вечора. От. І вина моя, що я і навіть в цей день вихідний мало виїжджала за місто, щось то, то в місті проводиш цей вихідний день, іноді виїжджала на озеро, там на, недалеко від містечка Варезе є озеро, то їздила до озер. Мілан практично сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів. До Мілану ходить прямий потяг, але чомусь я відкладувала на потім, на потім поїздку до Мілану. Уявляєте? Так що не робіть мої помилки, живіть сьогодні, не відкладуйте життя на потім. А поїхала в Мілан я аж через два роки, як була в Італії, коли звільнилася вже з цієї роботи. Так що такі от історії із мого життя. І зараз, коли мене питають, чи тобі подобається Італія, я кажу, да, мені дуже подобається Італія, це дуже гарна країна. Я говорила в своїх відео, коли записувала, що в Італії більше половина, е, як, як правильно сказати, оцього ж патримонію, це в Італії, патримонію ЮНЕСКО. Патримонію, боже мій, скажи мені, як перевести. Е, ну, фонду ЮНЕСКО більше половина знаходиться в Італії. Країна дуже гарна. Багато є місць, які мені завжди хочеться повертатися. Так я говорила і повторюю, що я дуже люблю Венецію, я обожнюю це місце, воно єдине в світі, немає такої другої Венеції. Є невеличкі містечка, в які теж хочеться повертатися. Так одне село гірське, я теж записувала відео, яке називається Лівіньо, воно в горах знаходиться, під самою швейцарською границею, під самим швейцарським кордоном, але є в ньому якась магія. Завжди я хотіла повернутися в ті міста, дуже гарна природа і, і сервіс. Багато зроблено в цьому містечку, селі для розвитку туризму. І я вважаю, що це село і живе за рахунок туризму. Це невеличке гірське село, з'їжджаються туристи з усього світу, не тільки хто любить гірськолижний спорт, а й прості, прості туристи. Хтось хоче скупитися, хто хоче відпочити гарно е, на вихідні дні і так далі. Кожен для себе знаходить якісь розваги. В цьому селі робиться дуже багато для розвитку туризму. Воно процвітає. Крім того, коли я була, проживала кілька років у місті Комо, я любила бувати в таких містах, як Варенна. Це теж дуже гарне містечко, невеличке, зажате між горами і цим озером Ді Комо. Але в ньому є своя, своя якась душа, своя, я не знаю, як це висловитись, свій fashion. Дуже гарно. Гарні краєвиди, теж гарно організований сервіс, туризм. Крім того, Беладжіо. Беладжіо знаходиться теж на узбережжі озера Комо. Воно по праву вважається перлиною озера Комо. Я з цим згодна. Я розказувала в своєму відео, що навіть в, в Америці, в Сполучених Штатах Америці, в Лос-Анджелесі, да? Де ігрові автомати встановлені? Лос-Анджелес. І там один п'ятизірковий готель, казіно, названий Беладжіо. В знак пам'яті оцього невеличкого містечка на озері Комо, яке так і зветься Беладжіо. Тут ведуться ремонтні роботи, можуть бути якісь поміхи. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал. І ще раз дякую всім моїм підписникам. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних.